Пане Володимире, обов'язково ще про альтернативні джерела живлення поговоримо, але спершу хотів би закцентувати на тому, що зараз фактично ми бачимо, ситуація із світлом, на жаль, лише погіршується. З кожним днем нас все частіше вимикають електроенергію. І насправді ми чуємо від офіційних осіб і представників енергокомпаній декілька причин цьому, але зараз семигодинні відключення пояснюють тим, що два енергоблоки атомних електростанцій пішли на плановий ремонт, плюс ще й ремонтують лінію імпорту електроенергії зі Словаччини. Пане Володимире, наскільки ми зараз залежимо від подібних планових ремонтів і чи є це зараз справді головною причиною того, що в нас довготривалі відключення?
Ну, причин багато, в тому числі ті, що ви назвали, і дійсно це так. І, е, значить, ремонт лінії електропередач магістральної в, в Словаччині, через яку передавалася електрич... передається електрична енергія в Україну.
Повітряна лінія сімсот п'ятдесят кіловольт у Вінницькій.
Да, тобто, і крім того, у нас дійсно вийшли два атомних блоки, це правда, в ремонтну, в ремонтну кампанію, це дуже багато в нинішній ситуації. Ну, я вже не буду говорити про атаки рашистів, пошкоджені, пошкоджені потужності, всі це прекрасно знають, і це дійсно величезна проблема. Ну, є одна ще також проблема, хотів би, яку я постійно відмічаю, це стосується так звана київська аномалія. Написав статтю, київська енергетична аномалія, відповідну статтю написав. Що це означає, київська енергетична аномалія? Це означає те, що в Києві в середньому в два-три рази більше тривалість відключень, ніж по Україні. А чому так відбувається? Тому що, тому що е, та методика, яка існувала, існує зараз поки що, затверджена наказом Міненерго, вона не враховує критичну інфраструктуру величезну, яка розташована в Києві, яка працює не, не на киян, а працює на всю країну. І, але вона, значить, відбирає ліміти саме у киян. І в результаті цього, наприклад, в багатьох регіонах, коли відключення по дві години, то в Києві може бути по вісім, по десять годин. Ситуація це також ненормальна і, відповідно, ну, я особисто ініціював перед нашими парламентарями і перед урядовцями, значить, зміну до цієї методики. Ось постанова вийшла нещодавно, постанова уряду, яка передбачає змінити цей порядок справ і врегулювати цю нерівномірність. З двадцять четвертого червня ця, ця постанова буде діяти. І я думаю, що все ж таки буде досягнута така якась справедливість, тому що дискримінація киян в цих умовах дуже-дуже, мені здається, неправильна, тому що дійсно, якщо так, ми ж, ми ж бачимо, що Київ на сьогодні єдине місце, де вчора, по суті, по суті, ми стояли на межі відключення критичної інфраструктури. Да? Тобто, ну, це абсолютно дикість якась, розумієте, коли в інших регіонах по дві, по дві години відключення, там, по, по три години, то ми практично стоїмо, вже, вже, вже достаємо, мабуть, і критичну інфраструктуру. Нічого, якщо нічого не робити, то ми дійдемо до критичної інфраструктури. Так це літо, да? А якщо буде зима, то що тоді? Киянам покидати місто чи, чи що, евакуйовуватися?
Тобто, пане Володимире, є ризик того, що можуть відключати критичну енергоінфраструктуру?
Тому дуже
Критичну інфраструктуру?
безумовно є, є, є ризик. Вчора він дуже серйозний був, сьогодні він є, тому що, знов-таки, хоча постанова прийнята, але чогось, можливо, можливо впровадити її було набагато швидше, ніж оце чекати цілий місяць. Тож, тож дуже якось неоперативно працюють наші, вибачте, урядовці, і це створює певну проблему. Да? Ну, надіюся, що все ж таки, ну, ця ситуація буде до кінця червня виправлена, і кияни мають відслідковувати. Розумієте, що бізнес, він, він захищає свої інтереси, чиновники свої інтереси захищають. А хто захищає інтереси киян, поки що нема, нема кому, тому е, захищають окремі, так сказати, е, ну, експерти, там, люди, люди такі, як я, там, значить, але нам дуже важко захищати, боротися з цією машиною державною, розумієте? І треба тут згуртуватися і прослідкувати, як ця постанова щодо зміни лімітів буде працювати. Тому що якщо вона ефективно не запрацює, тоді постане питання, реальне питання взимку про евакуацію сотень тисяч людей з Києва, розумієте?
Пане Володимире, зараз ми бачимо, що, на жаль, тенденція відключення, вона невтішна, тому що там сім-вісім годин в Києві, кажуть, люди вимикають світло в середньому. А за вашим прогнозом, принаймні найближчим часом, ми можемо зменшити ці погодинні відключення, чи все ж таки ми йдемо лише до збільшення?
Ну, не сім-вісім. Вчора, наприклад, ми перейшли вже до аварійних відключень. Тобто було по шістнадцять годин в багатьох районах Києва відключення. Да? Тобто ми стали, я ж кажу, на межі вже відключення, е, значить, е, критичної інфраструктури. Це влітку. Це, це розумієте? А що ж буде тоді взимку? Тому, тому ну, я вірю, що все ж таки, що до, до зими ми зможемо цю нерівномір, нерівномірність виправити порегіонально, це по-перше. По-друге, збільшити імпорт електричної енергії, відремонтувати відповідно кількість блоків. Я думаю, що всі дев'ять блоків можуть працювати атомних взимку. Зараз там дев'ять, зараз п'ять працює. Ну, це серйозна добавка. І крім того, можливо, там будуть збудовані якісь нові потужності. Ну, насамперед, це газопоршневих станцій, газокомпресорних, але це, в принципі, можливо, але не, не на початку осінньо-зимового періоду, тому що це, в принципі, мож, можливо, це всередині зими, до середини зими або до закінчення, тому що ці проекти з будівництва нової генерації газової, це займає все ж таки не менше шести-восьми місяців.
Тобто, фактично, ситуація, ну, в найкращому сценарії може стабілізуватися ближче, ми так розуміємо, до кінця літа.
Ну, дивіться, що думаю, що в Києві може вона стабілізуватися, стабілізуватися до кінця червня, якщо буде впроваджена ефективно ця постанова номер шістсот про розподіл лімітів, це перше.
Угу.
Але в липні знов-таки може бути погіршення, оскільки максимальна буде кількість атомних блоків в ремонті з одного боку, а з іншого боку ми будемо мати спеку і використання, більше використання кондиціонерів. І ці два фактори, вони також накладаються один на одного, дають такий від'ємний синергетичний ефект.
Зрозуміло. Почули вас, пане Володимире. Дякуємо за те, що долучилися до ефіру телеканалу «Київ». Роз'яснили, яка зараз ситуація зі відключенням світла, зокрема в Україні і в столиці загалом. Директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко, нагадаю, спілкувався з нами.